Голос Свободи. Радіо з неприхованою національною цензурою.
Доброго вечора. Євген Олійник в харківській студії Радіо «Голос Свободи», і це програма «Голос міста». Я вас вітаю. В Україні почалися зливи, і, можливо, саме сьогодні варто було б говорити про водовідведення у містах. Але сьогодні в нашій студії чарівна гостя. Це харківська урбаністка, учасник громадської організації «Міські реформи», що приймала участь в розробці концепції велоінфраструктури Харкова Анастасія Палій. Вітаю тебе, Насть. І сьогодні я буду говорити з нею про велосипедний транспорт і велосипедну інфраструктуру у наших містах.
Вітаю.
Для початку, Насть, вибач, я хочу зробити невеличке прев'ю до нашої сьогоднішньої розмови. Бо, можливо, наші слухачі пам'ятають, що місяць тому в нашій студії був доктор архітектури, професор Харківського національного університету будівництва та архітектури Валерій Іванович Гук. І ми з ним говорили про швидкісний транспорт, про метрополітен, і неможливо було, звичайно, про це говорити, не торкаючись теми інших видів транспорту, ну, в тому числі велосипед. І він зі свого великого досвіду сказав одну річ, от наскільки очевидну, настільки ж і дивовижну. Ну, принаймні, я навіть не задумувався про це ніколи. Я хочу зараз зачитати його цитату з одних з найперших наших випусків. Швидкість руху на велосипеді 18-25 км за годину, а швидкість сполучення на громадському транспорті, трамваї, наприклад, близько 12-15 км в час. Отже, велосипед швидше, швидше навіть ніж трамвай чи тролейбус. І як автобуси-маршрутки він перевозить з такою самою швидкістю людей. Ну, тут необхідно, я думаю, пояснити нашим слухачам, що мається на увазі, бо швидкість сполучення – це середня швидкість, з якою ми можемо дістатися з точки А в точку Б. Тобто, звісно, якщо, наприклад, швидкість того ж трамваю приблизно 40-75 км на годину може бути, але це якщо він не зупиняється на зупинках, не стоїть в заторі, ну тощо. Так, швидкість сполучення, наприклад, харківського чи київського трамваїв у середмісті буде приблизно 15 км на годину. Це те саме, що неспішно прокатитися на велосипеді, який позбавлений щастя стояти в заторах. І після нашої розмови з Гуком я, в принципі, порахував вдома швидкість сполучення харківського маршрутного таксі ввечері особливо. Я можу сказати, що велосипед дійсно може бути найшвидшим видом транспорту на сьогоднішній день. Ну, принаймні у великих містах, в українських, це Харків, Дніпро, Київ, можливо, навіть Одеса, теж велике місто з великими транспортними проблемами. Настя, скажи, от ти про це знала, чи, можливо, є інші факти про велосипеди, які ми не знали?
Так, а вже ж знала, але ж ти повинен розуміти, що це неможливо без якісної інфраструктури чи будь-якої інфраструктури, якої наразі в Харкові чи в Києві, може, є в якихось містах України, але в нас точно немає.
Отак.
Тож наразі це не те, щоб неможливо, а небезпечно.
А про яку саме інфраструктуру ми говоримо?
А ми говоримо про велоінфраструктуру. Це така система, яка поєднує в собі велосмуги, велодоріжки, паркінги, тобто все, що надає людині змогу комфортно та безпечно, доступно користуватися, ну, велосипедом. У нас наразі є така тенденція, що дороги влаштовані для автомобілів. В нас немає не пріоритету не у транспорту громадського, не велосипеду. Це не є правильно, бо так, ну, не є правильними вулиці. Але якщо буде якісна велоінфраструктура, то то, про що ти казав тільки що, може бути можливим.
У нас це в Харкові чи взагалі по всій Україні?
Взагалі по всій Україні, звісно.
А ти просто не з чуток знаєш, що таке велоінфраструктура, як вона розроблюється.
Угу.
І ви розробляли одну з найперших велодоріжок, якісних велодоріжок у Харкові. Ну, яким чином ви взагалі вибирали, наприклад, місце? Яким чином ви взагалі, з чого ви починали розробку для такого великого міста?
О, з чого починали? Ну, в нас організація «Міські реформи», ну, про яку ти, звісно, чув. Тож ми орієнтовані на те, щоб впливати на Харків як на комфортне місто, місто для людей, тобто місто, де людина почуває себе на вулиці як вдома. Та велоінфраструктура – це, ну, лише єдина, ну, не єдина, це таке одне з наших, ну, напрямків діяльності, бо воно може, ну, вплинути на те, щоб людина почувала себе комфортно. Тож ми розробили такий цілісний ну, систему всього Харкова, ну, як може там бути велоінфраструктура. Вулиця Сумська, ну, про що ти говориш?
Це головна вулиця міста Харкова.
Так, це єдиний такий маленький клаптик нашої всієї концепції. В нас є концепція, з нею можна ознайомитись на нашому сайті, ну, тобто вона виконана, ну, в публічний доступ. Вона називається «Концепція велоінфраструктури Харкова». Там є загальні положення, є вся схема велоінфраструктури Харкова, тобто вона поділена на два етапи. Перший етап – це велоінфраструктура на загально найважливіших вулицях міста.
Угу.
Значимо, ну, потім вже такі, як Сумська, бо вона не є першою. Це такий маленький клаптик, про що ти говориш.
Угу. <clears throat> І що ви, власне, робили з цим маленьким клаптиком?
Ми розробляли проєкт велодоріжки.
Але в концепції у вас було розроблення всієї системи.
Всього міста. Так.
Да, це насправді дуже важливо, тому що я багато, в принципі, бачу, ну, не можу сказати, що багато по Харкову, але, в принципі, по Україні. Там в Львівській політехніці, в Київському політехнічному інституті, де розробляються, в принципі, для українських міст проекти велосипедних зон, проекти пішохідних зон, знову ж таки, якісних.
Угу.
І от в них усіх я бачу лише одну проблему, то що немає систематизації.
Велопішохідних.
Бо тут важливо розділяти, от ми говоримо про велосипед як про повноцінний вид транспорту, ну, власне, те, про що говорив і Валерій Гук.
Угу.
От. Або ми бачимо велосипед як засіб для прогулянок або як спортивний інвентар. І що б ми не робили, які б ми доріжки там у центрі не робили, в парках, в лісопарках, але постійно буде завжди одне питання. Як я можу дістатися, якщо я живу не в центрі, а в спальному районі, то що ви мені пропонуєте? Ви мені пропонуєте сісти, наприклад, з велосипедом на метро, доїхати до центру, покататися і повернутися назад.
Можливо, пропоную.
Но ми тоді не можемо говорити про те, що велосипед у нас є повноцінним видом транспорту, тому що повноцінний вид транспорту, я вийшов з дому, з під'їзду на велосипед, сів біля під'їзду на велосипед, і за 2 години своєї прогулянки, якщо я хочу дійсно погуляти на велосипеді, от, я маю повернутися, не встаючи біля під'їзду.
Угу.
От і все.
Ну, дивись. Взагалі-то ми працюємо ще з громадою, щоб вона зрозуміла, що велосипед – це не є якась там, ну, не тільки розважальна там якась така штука, але це, ну, транспорт. Ми, ну, намагаємося вплинути, щоб ну, люди це, ну, сприймали як транспорт.
А яким чином ви працюєте з громадою, вибач, розкажи детальніше.
Ми влаштовуємо такі заходи, як велосипедом на роботу, чи ну, у інших якихось заходах це популяризуємо. Говоримо про те, що щоб рухатися на велосипеді, не потрібно вдягати завжди шолом чи якийсь такий велосипедний інвентар.
Потрібно.
В Україні ні.
Не потрібно.
Ні, не потрібно. Якщо у вас якщо є якісна інфраструктура, то, ну,
Це в правилах дорожнього руху написано? А.
не на наших вулицях, але
Да, рухаючись центральним проспектом міста, да, якось без шолому себе незручно почуваєш. Вибач.
<laughs> і тобто головний меседж – це те, щоб ну, не тільки пересуватися велосипедом, а те, щоб робити, ну, як правильний мікс. Тобто, якщо ти живеш десь ну, далеко від центру, то в тебе, ну, повинно бути таке правильне сполучення. Ти можеш доїхати до, ну, там, 5 хвилин на своєму велосипеді до найближчої станції метро. В тебе може бути перехоплюючий паркінг, де ти залишиш свій велосипед, це буде зручно, він там буде захищений, ти не будеш хвилюватися, що його там не стане через годину.
Угу.
Чи ти можеш рухатися з ним у громадському транспорті? Ну, наразі ми це не можемо зробити, ну, в Харкові. У Німеччині ми можемо бачити, як є спеціальні вагони для велосипедистів у електричках.
Навіть так.
Та є спеціальні, ну, є пандуси, є вся, ну, такі, ну, ти можеш це зробити.
Тобто їздити на громадському транспорті з велосипедом, це все одно не має бути проблема. Все одно ідеально я постійно на велосипеді можу і не знаходитися.
Ні, це не має бути проблеми.
Да. Тобто це нормально, треба це пояснювати.
Так. Треба просто вибрати такий шлях, щоб ти зробив з пункту А в пункт Б найшвидше. Якщо там потрібно їхати на транспорті громадському, це, ну, це нормально.
Угу.
Але перше в нашій концепції є те, щоб сполучити спальні райони з центром міста. Це ти правильно сказав.
Угу.
Ну, наразі такого в нас немає ще.
А взагалі у вашому проєкті ви багато уваги приділяли безпеці велосипедного руху?
Так.
Просто ми знаємо багато прикладів, коли, ну, в принципі, в Україні, навіть у Харкові, існує якісь невеличкі велосипедні доріжки, коли, в принципі, оці от велосипедні зони закінчуються тим, що на тротуарі малюється смуга якась, і закінчується це розмовою про те, що отут будуть велосипеди, отут ви сюди більше не лізьте.
Угу. Особливо в Києві.
Ну, про це зазвичай закінчується смертями велосипедистів у першому випадку, або травмами пішоходів у другому випадку, тобто коли у тротуарів забирають, тобто у пішохідних зон забирають ділянки для велосипедів.
Угу.
Просто в Лондоні, наприклад, ну, велосипедні маршрути, вони відокремлені від проїжджої частини тротуарами. В Нью-Йорку є спеціальні паркани для цього.
Угу.
Ну, я, в принципі, не прихильник жодних огороджень чи парканів у місті, але я розумію, що, ну, якщо йде питання про безпеку людей, про безпеку пішоходів і учасників дорожнього руху, а велосипедисти є учасниками повноцінними дорожнього руху, ну, от, то тут не можна говорити про те, що там подобається, не подобається.
Це добре. Угу. Угу.
До речі, таке в мене питання от про учасників велосипедного руху, велосипедного дорожнього руху. Скажи, будь ласка, у нас просто небагато людей знають, що для велосипедів є спеціальні правила дорожнього руху, які треба виконувати.
Так, звісно.
Треба — це не те слово, що треба, ну треба виконувати.
І у нашій організації вони є такі книжечки, які ми роздаємо людям.
Ви якось займаєтесь популяризацією?
Та, на всіх цих заходах, ну, які у нас проводяться, по типу навіть День музики, чи, ну, всі заходи ми намагаємося це, ну, розтлумачити.
Ви роздаєте, ви друкуєте і роздаєте.
Та, в нас є, та.
Це дуже добре, тому що я сам велосипедист, і в принципі до велосипедистів ставлюся нормально, але розумію і бачу, коли дійсно на проїжджій частині або на тротуарі, ну, коїться, ну, зовсім щось невообразительне, невразумительне, коли велосипедисти просто порушують всі правила дорожнього руху, ну, я розумію, вони їх просто не знають.
Угу. Угу.
І, в принципі, рух на велосипеді, от як ти сказала про те, що в Україні зараз не обов'язково носити шолом, от, обов'язково, якщо ви не знаєте правил дорожнього руху, елементарних.
Ну, це може бути обов'язково на наших дорогах, але те, що ти казав про швидкість, це потрібно розуміти, що проблема не в тому, що велодоріжки не відокремлені від основної магістралі. А в нас є така проблема, що автомобіліст є головним таким головною на дорозі, а так не потрібно бути. Потрібно, щоб було якесь обмеження швидкості. Наразі зараз це розглядається, наскільки я знаю.
Угу. Обмеження для кого? Для автомобілістів.
Для автомобілістів. Так, перший повинен бути пішохід, потім велосипедист, потім громадський транспорт, а тільки потім автомобіліст.
Угу.
Тобто людина на велосипеді чи без велосипеда повинна відчувати себе на вулиці максимально комфортно. Ну, як це відбувається в європейських странах, тобто ти можеш перейти вулицю в В будь-якому місці вулиці. Тобто, ну, ти можеш почувати себе комфортно взагалі всюди.
Угу.
І тому на таких вулицях, де є обмеження, роблять взагалі, ну, такі, це не вигадують велосипед, це вже, ну, досить давно це впроваджують. Якщо автомобіліст їде доволі повільно і поряд є велосмуга, то не потрібно ніяких відгороджень. Це, ну, є різниця між магістральними вулицями, вулицями маленькими чи пішохідно-веловулицями, там, де взагалі не потрібна ніяка розмітка, мабуть.
Угу. А взагалі ми просто багато говоримо про європейські міста.
Угу.
В Україні досвід якось цей втілюється, створення велосипедних зон якісний, будь-який.
В нас, ну, у Львові є такий непоганий.
<laughs>
<laughs> Ну, вони перші це почали робити, вони молодці, насправді. І в них є гарні, ну, такі приклади велоінфраструктури, але більш ніж вони критикують це, ми не можемо критикувати. Тобто ті люди, які це розробляли, самі критикують.
Ну, ми не можемо, просто я мав особистий досвід велоїзди у Львові. Ну, дійсно, коли ти у Львові турист, коли ти у Львові пішохід, і ти ходиш і бачиш, що там дійсно досить, ну, на перший погляд, якісна велосипедна інфраструктура, там велосипедні доріжки, вони відгороджені, відгороджені навіть бордюрами. У них є різниця по висоті між тротуарами, проїжджою частиною і, власне, велосипедною доріжкою.
Так.
Тобто, коли гуляєш і отак от бачиш, що тут велодоріжка є, там велодоріжка є, то, в принципі, розумієш, о, як красиво, як класно. Але я просто мав нагоду поїздити по Львову на велосипеді, двічі мав. Один раз на звичайному міському велосипеді, а один раз на тандемі, що взагалі було найекстремальніше, певно, випробування у мене за все моє життя.
Угу.
І ти знаєш, ну, гірше ідею, ніж поїздити <laughs> по Львову на велосипеді, ну, в принципі, придумати було складно. Тому що, стоячи на тротуарі, ти не помічаєш, що велодоріжка, вони, в принципі, завузькі там для двох велосипедистів, як мінімум.
Угу.
Що між собою ці доріжки ніяк не пов'язані. Тобто, дійсно, якщо вони на всіх вулицях і є, то між собою ніякого перехрестя, ніяких поворотів немає. А особливо, ну, найголовніше те, що мене взагалі найбільше вразило, і те, що мене вражає, до речі, і на харківських дорогах, те, що велодоріжки у Львові, вони, в принципі, раніше, я не знаю, як зараз, вони ведуть в нікуди. Просто. Тобто вони закінчуються і ніхто не повідомляє, що от велодоріжка закінчилась, а далі як хочете. Я просто приводжу приклад, по одній з вулиць я їздив, там проходить велодоріжка просто посередині вулиці, тобто між чотирьох смуг автомобільного руху. От, вона відгороджена, вона має спеціальне покриття з бруківки, тобто все чудово, їдеш, їдеш і упираєшся в перехрестя.
Угу.
Велике перехрестя, 4 на 4 смуги, там ще й трамвай проходить, трамвайна розв'язка. Ну, перша думка – це тобі страшно, тому що ти не можеш ніяк переїхати на перехрестя, тобі переїхати треба. Друга думка – ти дивишся перед собою і розумієш, що в принципі далі, якщо ти переїдеш перехрестя, то там велодоріжки вже немає ніякої. І ти стоїш, як бовдур посеред перехрестя, великого, причому дуже потужного. Ти за правилами дорожнього руху, ну, не можеш повернути на узбіччя, тому що це дві полоси руху, дві смуги руху.
От, і вихід у тебе один: або повертатися назад по цій же велодоріжці, або кидатися на трамвай. Вибач, ну гірше, напевно, я відчуваю це, напевно, лише у Харкові, де у нас лише одна велодоріжка є, по якій дуже зручно лише на кладовище їхати, <laughs> яка навіть не просто веде в нікуди, а веде в конкретне місце. Вона веде в паркан Академії пожежного захисту. От. Ну, звичайно, врізатися в паркан Академії пожежного захисту, ну, шанс невеликий, тому що прямо перед ним є невеликий заїзд на контрольно-пропускний пункт цієї академії з бордюром 20 сантиметрів. <laughs> Вибач, ну я не можу далі про це говорити. От, які ще, є ще якісь приклади? Може, хтось у містах українські концепції розробляє, так само, як ви, велосипедного руху? Де ж ви?
У Львові вже прийнята концепція велоінфраструктури, у Києві прийнята концепція. Якщо я не помиляюся, Вінниця теж розробляє, Полтавщина зараз приймає. Ну, взагалі-то, ну, це така...
Вибач, розробляє, приймає, хто розробляє, приймає? Це міська влада цим займається, чи активісти, як ви?
Ну, на жаль, ні. Активісти розробляють, потім надають, як ми надавали, а потім вони чи приймають, ну, схвалюють, це таки, ну, довгострокова дія, вони там щось ухвалюють, щось просять змінювати. У Львові це розробляли у, ну, владі.
В міській раді.
Та.
А чому, власне, отак от такі неприємні ситуації виникають у Львові з велосипедним транспортом?
Ну, ти ж маєш розуміти, що це не робиться все за один крок.
Угу.
Вони це перше, ну, почали робити, в них є свої помилки, може десь це не дуже якісно чи безглуздо, в них уйма видів цих велоінфраструктури. Тобто там є настільки різні велодоріжки, і такі, і такі. Я, ну, не знаю, на що таке, але це, ну, правильний рух вони роблять.
Угу.
І, ну, взагалі-то, ну, вважаю, що це буде якась така, ну, повна система скоро.
Угу. А у нашій столиці хтось це розробляє?
Є АВК, Асоціація велосипедистів Києва, в них є радник міського голови Ксенія з велоінфраструктури.
Угу.
Вони вже зробили одну велодоріжку з Троєщини. Я не знаю, чи бачив ти.
З Троєщини куди?
У центр.
Через Дніпро.
Я не можу тобі точно відповісти.
Угу.
Ну, але я не знаю, як це буде в Києві. Ну, з ними це надто складно, мені так здається. Але вони намагаються.
Ну, Київ має, крім велосипедів, Києву потрібно спочатку вирішити ті проблеми транспортні, які вони є.
Так.
Хоча, в принципі, я не розумію, як можна їх вирішувати, не роблячи дійсно велосипедної інфраструктури, бо це має бути перший пункт.
Я теж не розумію. Ну, вони вже прийняли концепцію, розробляють.
А от просто останній раз, коли ми з тобою, ну так, ну, капітально говорили на цю тему, це було десь півроку тому, Міжнародний день мобільності, якщо не помиляюся, рік тому.
Рік тому, так.
От, і ви тоді передавали ваш тоді проект ще отого шматочка, проект, з якого ми починали, вулиці Сумської.
Ні, це була вже концепція.
А, це вже була концепція, да?
Так, це вже була концепція.
Просто ви її передавали представнику Харківської міської ради.
Так.
Як успіхи, скажи, будь ласка.
Після цього десь півроку в нас є керівник цього напрямку Олена Токмиленко. Вона з іншими активістами у такі, ну, робочі, ну, робили робочі зустрічі, коригували цю концепцію, але через півроку це все стало, ну, нікуди не рухалося, тож ми на початку літа подали петицію до Кернеса, там було більш ніж 1000 підписів від містян, від наших, щоб він це взяв під власний контроль, щоб була затверджена ця концепція.
Угу.
Бо ми її розробляли, розробляли, потім коригували, але це, ну, нікуди більше не пішло, тож ми вимагаємо, щоб це було затверджено.
А там біля Харківського лісопарку, там зараз щось перерили, наче щось будують.
Так, це велодоріжка, але з нею там теж купа проблем, я, ну, не можу сказати точно, але щось там з кошторисом не те, якось там з велоактивістами теж вони не поладили.
Угу.
Тобто, ну, в нас, як і не тільки з велоінфраструктурою проблеми, те, що нічого не хочуть, ну, з громадою погоджувати. Ну, така от.
Угу. Я просто чому питаю про владу, ну це дуже для мене, наприклад, важливо, бо один з моїх, ну я не посоромлюся цього слова менторів, дійсно, ну бо працю цієї людини я дуже поважаю і вчуся на ній.
Угу.
Це Енріке Пеньялоса, мер Боготи, столиці Колумбії. Ну, в принципі, ви знаєте Колумбію, ну що спадає на думку? Це шалений наркотрафік, це злочинність, війна картелів, там фавели і трущоби до горизонту. Так от, пан Енріке – це людина, яка столицю цієї жахливої Колумбії, вона цих всіх щастя позбавила, розбудовуючи місто, розбудовуючи, реставруючи будівлі, розбудовуючи об'єкти соціальної інфраструктури, рекреаційні зони, транспорта. І він, коли був у Києві, ну, близько 4 років тому, це 12-й рік був, і він сказав про велосипеди наступне. Знову ж таки, я хочу зачитати цю цитату, от настільки влучну. Велодоріжка – це справжній символ демократії. Це означає, що кожен громадянин, який їздить на велосипеді за $30, так само важливий для влади, як і громадянин, який їздить на машині за 30 тисяч доларів. Ну, знову ж таки, ми з вами можемо погодитись з цим, можемо з вами з цим не погодитись. Ну, можливо, для розвинутих країн, де кожен має своє легкове авто, от, ну, за 30 тисяч доларів, хто може дозволити це собі кожен. От, ну, таке твердження буде менш справедливо. Бо, знову ж таки, наприклад, у Сполучених Штатах ми знаємо найбільші у світі дорожні розв'язки, найкраще шосе, яке американці дійсно справедливо називають символом могутності Америки. Бо дійсно там, де легковий автомобіль є невід'ємною частиною громадянина, тобто він є у кожного громадянина Сполучених Штатів, будуючи такі астрономічні об'єкти для них, влада показує свої відношення до громадян, до їх часу, яке ці громадяни могли провести у заторі, до їх комфорту.
Тощо. Ну, у нашої країни машина є меншою розкішшю. Ну, скільки коштує велосипед? Там 2-3 тисячі гривень. Ну, тобто це повноцінний вид транспорту, і я думаю, ти зі мною погодишся, який дійсно може собі дозволити абсолютно кожен. Ну, я вже на харківських дорогах два велосипеди своїх вбив. От, зараз у мене є третій, але я боюся, чесно, на ньому їздити. Тобто це повноцінний вид транспорту, який може собі дозволити кожен. І зауважте, скільки зараз коштує громадський транспорт, скільки коштує метрополітен, скільки коштує пальне, врешті-решт. І мені здається, що це відповідь на питання, яким чином влада може показати свою лояльність до народу, яким чином влада може показати, що вона на стороні народу, тобто в цій нелегкій економічній ситуації, підтримуючи альтернативу дорогому громадському транспорту, дорогому легковому транспорту, тобто велосипед.
Угу.
Ну і далі, в принципі, можна піти і далі. Далі, що от підтримка альтернативи дорогому опаленню, альтернативи медичному забезпеченню, да, засобами зв'язку, знову ж таки.
Екологія, транспортна привабливість міста. Та.
Ну, тобі є що додати просто. Ну, я не знаю, хто міг ще сказати влучніше про велосипед, ніж от мер.
Мабуть, ніхто. Але ще, ну, це таке, що якщо ти користуєшся велосипедом, в тебе зовсім інше відношення до міста. Ти не стоїш у заторах, ти не у громадському транспорті, ти відчуваєш себе, ну, що місце твоє, і ти можеш, ну, настільки ти мобільний, настільки ти як вдома, і це, ну, найкомфортніше, мабуть, таке існування.
Угу. У нас просто є ще трохи часу. Настя, скажи, а які взагалі плани на майбутнє у тебе, у громадської організації? Чим корисним ви займаєтесь зараз для міста, про що можна буде поговорити з тобою у наступних програмах, наприклад?
Угу. В нас є декілька напрямків: стала мобільність, міські проекти та такі, ну, освітні проекти. Зараз ми займаємося розробкою проекту розвитку українського села на прикладі Введенка, Тернова. Там є такий кластер з 5 сел. Ми зараз цим вже 2 місяці займаємося, робимо таку стратегію розвитку разом з громадою, ну, з селянами. Плануємо проводити ЄТМ, Європейський тиждень мобільності, як завжди, Urban Fest проводимо ще, та дуже хочемо підняти тему пішохідності у Харкові, щоб зробити такий проект теж, мабуть, ну, може концепцію, може такі, ну, проекти великі.
Угу. Концепцію пішохідного...
Публічних просторів та пішохідного Харкова, та, які це можуть бути.
Угу. Я просто зараз є деяка концепція розвитку пішохідних зон Харкова. Як ти до неї відносишся? Це я просто поясню, що це таке для слухачів, які не мешкають в Харкові. От є історичний центр міста, який складається рівно з трьох вулиць. Ну, він не зовсім, це повністю історичний центр, але він обмежений з усіх сторін досить великими магістралями, площами. І от оце от пропонують перекрити І зробити там пішохідну зону. Тобто таким чином, от як у Львові, площа Ринок і декілька ще, вибач.
Не порівнюй. Ні, ми не підтримуємо цей проєкт.
Як ти бачиш розвиток пішохідної зони в Харкові і, в принципі, в Україні? Які основні тези?
Ну, нам потрібно зменшувати, звужувати вулиці та робити якісь з ними пішохідними. Ну, та ми бачимо першу пішохідну вулицю Квітки Основ'яненка та такий маршрут від Стрілки вздовж нашого такого продовгого центру. Ну, то ні, не по набережній.
Угу. По набережній.
В нас є взагалі така мрія зробити Сумську тролейбусно-пішохідною, але це дуже довгострокова мрія.
Це просто чудова тема для наступної нашої з тобою зустрічі.
Але, ну, я тобі не можу так казати, бо якщо ми почнемо цей проект, ми будемо спілкуватися з мешканцями, з людьми, як вони це бачать, ми ж не можемо це казати від себе.
І я підготуюся.
Це такий, ну, теж, ну, принцип партисипації.
Добре, нам підказують, що час нашого ефіру вже завершений. Я просто нагадаю, що з нами з вами у студії була Анастасія Палій, харківська урбаністка, учасник громадської організації «Міські реформи». З вами був Євген Олійник. До зустрічі в етері.
Голос Свободи. Радіо з неприхованою національною цензурою.